Так, восьма година сорок три хвилини початок зйомки. Це батьківська е, чотириста дев'ятнадцять КОР. Е, По батьківській лінії в неї Б тридцять три Томаса Рупеля, по материнській лінії Б чотириста дев'ятнадцять А Б Р Арісто Беревч. Вчора я переглянув е, ту сім'ю. Е, в нижній корпус переставив е, рамки з другого корпусу. От, і в середній корпус, з середнього корпусу забрав чотири рамки з розплодом на виході і бджолу стряс. Поставив сюди чотири рамки з вощиною. Збоку є дві звідси і дві звідси повністю медові в другому корпусі. Після нього в корпусі йде, йдуть медові, дві з вощиною, яка заповнюється медом, і в верхньому також медові і заповнюються медом. Ну от бджола працює так. Це, як сказав, батьківська. Сьогодні трутень випускається з самого ранку. Трутня дуже багато і ще виходить трутень. Це нормально. Чужого трутня не видно, тому що трутень явно відрізняється від інших трутнів. Так, на цьому репортаж завершено.